Доброго ранку, любі дітки! Ми з вами в гостях у лісових друзів. Але погляньте, тут нікого немає. Щоб побачити тварин, які живуть у лісі, вам треба відгадати загадки про них. Слухайте уважно та відповідайте, яка це тваринка? Хто це? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Хто це? Заєць. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Це білка. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. І полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Вовка. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це? Це ведмідь. Котиться клубочок, зовсім без ниточок, замість ниточок 300 колючок. Хто це? Їжак. Хто на голові ліс носить? Олень. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Хто це? Це кабан. Не олень, хоч і рогатий, в нього роги, як лопати. Хто це? Здогадався хтось? Це великий дужий лось. Молодці!